Хто формує культурно-мистецький простір в Україні? Чим живе сучасна українська культура і чи може культура стати тим стимулом до єдності, котре нам, очевидь, зараз дуже необхідне? Я вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії – актор, режисер, заслужений артист України Петро Панчук. Вітаю вас, пане Петре.
Доброго дня.
Що в першу чергу – актор, режисер чи звання заслужений артист?
Актор.
Актор?
Актор.
Випадково, не випадково?
Я думаю, що ні. Бо десь казали, що в діда була така <clears throat> зародок того акторства ще за Польщі. Йшов дід з Берестечка, а назустріч йде йому війт. І каже: Семен, збреши що-небудь. Така, то що брехати? Я, каже, йду з Берестечка, там спускаюся з Смолявської гори, а назустріч мені гімно котиться. Я кажу, куди ти йдеш? А хочу, каже, війта з'їсти. Ти таке сяке, то я скажу панові війтові, то війт тебе з'їсть. Ото мені баба Наталка розказувала, як ми пасли корову, то тут мусив бути в діда теж якийсь хист до акторства, щоби так відповісти війтові.
А взагалі бувають випадкові актори?
Випадкові актори, думаю, що так, тому що професія актора, вона має багато спокус. Один любить акторство, тому що він любить його, а другий, а акторство несе ще певні додаткові якісь речі. Може, хтось думає про популярність, хтось думає про гроші. Колись я приїхав в село, і одна дівчина прийшла: Петро Фадєєвич, я хочу поступати в театральний інститут. Ну, добре, кажу, давай, я зараз там помию руки, і ти мені щось почитаєш. Але проходить там хвилин 10, вона каже, вона з сестрою моєю щось поговорила, каже, я вже не буду поступати. Ну, не будеш, не будеш. Потім виявляється, сестра розказала їй, що актори мало отримують зарплату, і вона вже не захотіла.
Зарплату.
Тому думаю, що багато випадкових акторів, які хочуть щось інше, аніж...
Ви якось сказали, важко зараз знайти людину, яка служить театру. Взагалі, доречно зараз говорити про службу в театрі?
Я думаю, не тільки доречно, то є основне питання, і воно непросте. Бо це мене колись в інтерв'ю запитали, чи є люди, які служать театру. Я сказав, я не бачив. За 30 років театру я не бачив. І сам я не є той, хто служить театру. Но я би хотів служити театру. Але це не так, що я сказав, все, я буду служити. До того треба дорости, щоби ти не просто грав ролі, а щоби ти служив. До того треба внутрішньо, духовно дорости. А тут поки не доростаємо.
А яким чином? От часто можна, ну, зустріти дві якісь такі діаметрально протилежні точки зору взагалі на мистецтво. Тобто митець мусить жити, актор, повноцінним життям, щоб відтворювати щось, чи він мусить читати і тільки спостерігати?
Повноцінним життям, що таке?
Ну, дуже є мається на увазі переживати самому те, ну, приблизно, що він грає. Звісно, що не як Отелло чи Гамлет, бо
Душа, вона не має часу. Душа, вона вічна. Тобто в людині, в душі є інформація про все, що було 100, 200, 300 тисяч років тому і те, що буде. В душі ця інформація є. Стоїть питання очищення тієї душі, щоб не накладалися на цю душу різні шкаралупи, які не дають цій інформації виникнути в нас. А які шкаралупи? А шкарлупи багато, і якесь соціальне визнання, і заздрощі, ну, всі негативні речі, які блокують оцю інформацію, яка є в душі. Тому а актор – це мистецтво, це співпережиття. Три способи пізнання життя. Науковий, тобто я і ти жаба. Я тебе жабу розріжаю, я не хвилююся, не переживаю. Я і ти,
рівні.
це вже ми рівні, я знаю, що тебе теж болить щось. Якщо тебе болить, я вже співпереживаю, я вже цю біль якось на себе беру. Оце вже мистецтво. Ну і вище, звичайно, це релігія духовне, до того ми не доростаємо. Це може одиниці в світі, де ти і я – це одно. Нема вищої любові, коли душу свою положиш за друге своя. Ну це одиниці до того доростають. Нам би, мистцям, дай Бог, співчувати людині.
Тобто ви не вважаєте мистецтво найвищою формою пізнання,
Ні, мистецтво – це щабель до пізнання вищого. Щабель. Щабель. Но це не вище. Вище – це релігія.
а від жаби до єдності, минувши оцю я і ти, можна дойти?
Ну, мабуть, можна, тому що Бог до нас звертається по-різному і не через мистецтво. Апостол Павло йшов, і йому раптом осліп, і почувся голос. А він гнав християн. Йому голос: Павло, тяжко йти проти рожна. Для чого ти гониш мене, сказав йому Ісус Христос. Це в один момент було прозріння від Він переслідував і став послідовником. Це моментально. Різні шляхи, багато шляхів.
Ви в акторство потрапили теж супроти чогось чи завдяки чомусь?
В акторство то вже так було давно, що я не пам'ятаю, як воно почалося. Багато причин. Перша була із тих, що я усвідомлюю. Я не кажу про ті генетичні речі, які вони, мабуть, у підсвідомості вже були. <laughs> Із тих, що я пам'ятаю, я пам'ятав, коли я передягався в материну хустку і в материну сукенку, коли мені було 6 років, і відкривав двері з одної хати, ставав перед матір'ю, вона, я пам'ятаю її радість і здивування. Ой, яка в мене, каже, гарна дівчинка. І оце здивування, яке я викликав у матері, воно мене тішило. Момент здивування. Це має, мабуть, в акторстві теж є, коли ти когось дивуєш. Потім був момент заздрості. Колись радіо <laughs> там співали і по радіо кажуть, о, Маруська буде артисткою. Моя сестра. Я думаю, вона буде артисткою, а я не буду. І це, видно, заздрість якась прийшла. Багато комплексів, які виникали від того, щоб стати актором.
Якби ви не стали актором, то ким би стали? Ви народились в селі, очевидно, що було багато інших занять, і цікавитись театром особливо не було навіть часу.
Я поступав і так твердо, ретельно в військове училище.
Твердо.
Військове училище. Но, кажуть, скажи Богові свої плани, то розсмішиш його. В нього були інші плани. Який з мене військовий був? Я поступав в пограничне училище, поступав в Суворовське училище. Ну, дякуючи директорові покійному, уже, який в характеристиці написав, хороший організатор, неодноразово організовував товаришів на погані вчинки. <laughs> Мене не прийняли. Мені винесли документи, сказали, і в тюрму з такою характеристикою не приймуть. Тому минуло мене.
Ви були бешкетником в юності?
Да, безумовно. Це був бешкетник, мабуть, ну, різні мотивації були. Так, я і хуліганом був, і в мене двійки з поведінки в 10 класі були по багатьох речах. Я був неправильним, не соціальним.
Амбіції в інституті були великі в театральному, тобто гори переверну, Голлівуд завоюю.
Там, я не скажу, що це амбіції. От в інституті я дуже любив вчитися. От мене, я пам'ятаю це внутрішній стан, от сиділа Ада Миколаївна, Леонід Артемович, я проникав в їхню душу, в очі, я би вліз, мені так хотілося щось пізнати в цій професії. Я пам'ятаю це моє устремління до них. Я хотів все взяти, що можна було. Правда, я багато напхав голову, а практично це ще треба було використати. Тому в мене амбіції не були такі, в мене дуже була спрага до пізнання професії.
Ви потрапили в театр Франка одразу.
Угу.
Ну, не всім щастить з амбіціями чи без амбіцій потрапити в найкращий театр країни.
Так.
А чи там все склалося так, як ви собі уявляли, там, до інституту чи в інституті? Тобто головні ролі, прихильники, прихильниці, лімузин, ну, на той час Волги, очевидно.
Так. Ну, в театрі все почалося абсолютно не так, як я уявляв. Бо відносно амбіцій, в мене там десь був ще якийсь щоденник, я написав собі: за 15 років роботи я мушу попасти в десятку кращих акторів України. Ну, хто їх визначав, кращих, я не знаю, але я собі так собі написав. То в театрі за 18 років роботи я нічого не зіграв, крім якихось епізод і масовочка. Я зі всіма посварився, всіх від себе відігнав. Це, мабуть, було тому, що я театр ставив дуже в своїй уяві високо.
Ну, а цей третій щабель, про який ви...
Так, я чомусь думав, по своїй наївності, вже маючи 20, майже 7 років, це ж не молода людина вже, я чомусь думав, що там святі люди. Я тоді йшов з таким трепетом в театр, я думав, там святі. Я чесно кажу, і коли я побачив, прийшов, я побачив, що не святі. Я дуже розчарувався і почав з ними боротися. <laughs> Чому вони не святі? Почав боротися, викликав кучу ворогів, ну і так далі, і так далі.
Це взагалі погано впливає, ну, просто на людину, от оця зміна різка температури, градусу, коли ти уявляєш, що одне, а приходиш, виявляється інше. І нема головних ролей, я суто по робочих моментах навіть. Це в людину вкидає в певну кризу, не тільки творчу, і в депресію.
Безумовно, це та жорстока правда життя, яка ранить молоду людину, яка торкається з цим життям. Вона радить, але ця рана необхідна. Тоді людина, якщо вона з часом, вона буде дивитися, що в неї всередині проявляється при зустрічі з таким жорстоким, несправедливим і не таким світом, яким ти уявляв. Що проявляється? Заздрість, ревнощі, образи. Я вже не раз в інтерв'ю казав, що я, кажу, лягав спати, кусаючи лікті, який я талановитий, і мені не дають. І приходив в театр з ненавистю до тих людей, які були, от сиділи так за гримерним столом, ми їх просто ненавидів, тому що в них є те, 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 те. Я не даю їм оцінку якусь там моральну, я кажу, як сприйняв я.
А як змінилося це ставлення до людей? Що сталося?
А сталося те, я одної речі не врахував в житті, ну, не міг врахувати. Я знав, що є талант, є воля, є працездатність у мене. Але я не знав одного, що є ще Бог.
І от він каже, ти ставиш на перше місце це і хочеш своїми силами, і це неправильно. Тому не дається людині взяти те, чого людина хоче, тому поки не на перше місце не поставиш Бога. І коли ти поставив його на перше місце, а все інше тоді треба було відмовитися від того, що ти поклав всю своє хотіння до 42 років. <coughs> Ти на це поклав нібито всі свої устремління, і тобі прийшлося від цього внутрішньо відмовитись. Я кажу, це операція без наркозу на своєму тілі. Це для мене... І коли ти відмовився,
А людський фактор тут зіграв якусь свою роль, тобто якісь близькі люди чи не близькі, а взагалі чужі, підказували щось, казали там: Петре, ну чого ж ти так, треба ж по-іншому.
казали, не чув. Я навіть коли поступав, верніше, на четвертому курсі Леонід Артемович Олійник каже: Петре, ну а він знав мене як такого войовничого борця за правду. Ви каже, ви ще не знаєте життя. Я кажу, от вас рекомендував Сергію Володимировичу Данченку в театр Франко. Ну, мене зразу починає тут розпирати. Але ви ще життя не знаєте, ви не все говоріть, що ви думаєте. Ну, а що, я цього не чув. Не тому, ну, він мав 80 років, а я мав 27. У мене був запал, хотіння, боріння. З часом, ти розумієш, треба боротися. Але в першу чергу не з тобою, а з собою всередині.
А це ж, ну, це ж війна, в якій обов'язково, очевидно, обоє програють, якщо ти з собою.
Ні, не обоє програє та твоя шкурна, егоїстична природа, яка, то, що я на початку розмови казав, яка блокує доступ іншому світлу в твою душу.
Ні?
Оця програє. Її треба викорінювати, викорчовувати. Це болючий процес. Но туди щось інше попаде. І воно, но ми не довіряємо. Ми не довіряємо тому іншому, бо ми його ще поки не вкусимо, яке воно.
От ще до цієї теми, в одному з інтерв'ю ви сказали, я ніколи не заздрив, а тут, коли 18 років граєш у масовці, раптом починаєш заздрити.
Так.
Ну, і відчуваєш злість і ненависть, про що ви вже сказали. А як же, ну, все одно почуття якоїсь конкуренції. Очевидно, що і ваші випускники, хтось потрапив теж у театри, і в театр Франка, і вони, може, якось вдаліше йшли. Тобто мусить же бути бажання перевершити, або принаймні до якогось рівня дойти, чи ні?
Оце, от я кажу, якось Андрій Жолдак, ми з ним працювали деякий час, а потім виник конфлікт. І він мені каже: побачиш, хто ти будеш без мене.
А я тоді так, я просто пригадую свою думку, кажу: Андрію, ну з тобою, без тебе, я є. Тобто я зараз якби відчуваю, що цей момент конкуренції, він вже багато років у мене відсутній. Я не хочу комусь щось доказувати. Я просто люблю цю справу і люблю нею займатися.
Я як Стус, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Ну,
Петро Панчук, гість нашої студії в програмі «Україна єдина» на телеканалі УТР. Говоримо про театр і не тільки. Сон смішної людини за Федором Достоєвським. Ну, досить важка річ, очевидно, і для постановки, і для сприйняття, і для читання, і в наш час тим більше. І ви, як режисер, і самі інсценізували це не самі.
я не режисер, режисер Максим Голенко.
Ви взяли, зрештою, іншого режисера. Ну, ви хотіли сам ставити це.
Так. Я його колись ставив сам, але я зрозумів, треба зеркало, щоб я міг щось побачити.
Тема цього сну смішної людини, неможливість, очевидно, знайти себе от поміж цих людей, або бажання подарувати іншій людині те, про що ви кажете, стати з нею рівним, але, зрештою, неможливість, напевно, цього. Чи ні?
Яка тема?
Так.
Там, мабуть, тем може багато є, але одна із...
От про що ви граєте це?
Ой, я боюся, що я скажу, а хтось прийде, подивиться, скаже, так, ти не ж те граєш, що ти сказав. Я думав, наскільки воно вийшло, це вже таке...
Ну, добре, що ви хотіли?
Я хотів, людина сама по собі, людина як центр Всесвіту і людина як частина інших людей. От ці дві теми, воно завжди як мене, ну, хвилювало. Наскільки я маю бути сам собою індивідуально, і наскільки я маю якось рахуватися з іншими людьми.
Індивідуально? Ви для себе конкретно, як Петро Панчук, знайшли ось ці межі і якусь систему?
Ну, звичайно, я то знайшов, але це ще треба до того дорости, бо, власне, християнин – це є жертовність. Жертовність. І, ну, це, знову, це ті самі операції без наркозу, але вони на цьому не скінчилися. Це більше віддавати, аніж брати. А тяжко, своє воно приросло вже до себе.
Ви вважаєте себе смішною людиною?
<laughs>
Ну, за цим твором, зокрема.
Смішною. Якось я зараз, мабуть, не так вже дуже приглядаюся, мені тяжко сказати, бо я не приглядаюся. Як ти там про мене думаєш, як ти там про мене скажеш? То вже є проблема, хто говорить, так.
Тих, хто говорить.
Бо я вже дивлюся, ну, який я єсть. Тому я вже так себе не дуже... <laughs> Ну, колись один чоловік, відносно смішного, один критик відомий каже: Петре, ви стали Якось рік, в цьому році самим там крутим по театру. Що ж таке? <laughs> Дайте ваші фотографії, ми маємо напечатати їх. Ну, я йому дав фотографії, а якось проходить місяць, другий. Він каже: "Петро, ви знаєте, пробачте, ті журнали, ну, коли ми дали фотографії, сказали, нам нужны другие лица". Тобто я зрозумів, рожей не вийшов. Значить, тут теж чимось, виходить, ти не вписуєшся в той формат, да, як ну, кажуть, ну, значить, якийсь не такий.
Формат.
Ну що ж.
Ну, от про молодих акторів, зокрема, і не тільки. Якось ви сказали, що їм, молодим акторам, теж хочеться швидкого ефекту, ну, як на телебаченні, так? Як в телевізорі, от, зокрема, ви сказали. І він починає суетитися, і користі від цього дуже мало. Це проблема зараз. От телевізор все ж таки зробив з молоді, зокрема, ці безкінечні талант-шоу і різні шоу, де людина, ну, з нічого начебто так стає всім, тебе показують по телевізору, ти маєш начебто успіх, а потім минає кілька днів, тиждень, місяць, рік максимум, і ти знову йдеш в небуття. От це є проблемою просто для людини, для формування її. Не втрачає вона після цього якусь бажання жити навіть?
Думаю, що так. Думаю, що так. Яка проблема? Проблема в тому, що, мабуть, на телебаченні це велика сила. Тобто, якщо ти, так я по-своєму, я телевізор не дивлюся, але я так по своєму мужицькому розуму, як ти засвітився, тобто тисячі людей на тебе звертають увагу, тобто віддають свою енергію тобі.
Увагу.
Тобі дали аванс. Чому там, допустимо, нас там всі кричали, Шевченко, всі кричали. Тобто скільки сили віддали? Ну це тобі дають всього-навсього аванс, щоб ти потім віддав це. Людина, поки до цього не дійде, вона думає, що це її дають, ну вона безкоштовно, так.
Безкоштовно.
Потім, ну, вона поживе день, два, три. Я це на своїй власному досвіді переживав ці моменти, коли ти щось зіграв, приходить людина в театрі вже, яка щось зробила, з визнанням каже: "Поздравляю, родився великий актер". Що з тебе тоді робиться? Або ти їдеш, я вже теж розказував, там міжнародний фестиваль, там і Америка, Японія, все. І там директор фестивалю каже: "Петя, по-русски, він каже, один из немногих актерів мира". Ну от сказав він так. Що він думав, я не знаю. Ну він так сказав. Що робиться з Петєю? Петя як жаба дується, роздувається, і йому хочеться в цьому румунському місті, тому фестиваль бігти всім кричати: "А ви знаєте, хто такий Петя?
Хто я?
Ви знаєте, хто я?" Ну так, як його ніхто не знає, то він день подується, далі то все виходить, і наступає те, що ти казав, енергія виходить, ти стаєш пустий всередині. Тому що часто Вже приходить досвід. Якщо тебе хтось похвалив, чи це віддали тобі просто силу. Значить, цю силу візьми, біжи в лавру, в пещеру, кажи: Господи, це не моє, це твоє. Радість останеться, але ти не присвоїш собі. І тоді сили будуть для життя.
Ви часто посилаєтесь на Бога, на релігію, ну, відомо за часи середньовіччя та й пізніше на театр, який, в принципі, відродився в церкві, так, з літургічної драми, ми знаємо міраклі, і багато було жанрів різних, потім перейшов на паперть. Все ж таки не дуже дружив театр із церквою, було багато заборон, акторів навіть не ховали, наскільки мені відомо, на цвинтарях загальних. Зараз нема цього конфлікту? От ви спілкуєтесь, очевидно, із святим.
І священиками, так. Зараз цього конфлікту нема, мабуть, по декількох причинах. Одні ті, що, мабуть, зараз церква ставиться трохи терпиміше до людини, тому що людина зараз набагато слабша, аніж була, скажімо, ну, в перших віках християнства. Тобто теперішній християнин
Слабший він?
набагато, набагато.
А чому?
Тому ж, ну чому? Тому що слабший. Ну, от подивися, Василю, зараз ми всі в комфорті. Зараз на що? Наші обезболювачі зразу все є. Ми солодке любимо, а тоді треба було виживати, тоді людина сильніша, ну, була. І тому церква робить таку вже поблажку, ну дай нам, постав нас якусь таку вимогу, та ми впадемо і не встанемо. Це одне. А по-друге, треба із того, що є, теж якось, ну, брати краще. Тому театр, от я якось йшов на виставу, і він каже: ти на роботу йдеш? Я не казав, хто я там, що, священник. Я кажу: а де ти працюєш? Ну, в театрі. Ну, добре, там теж можна, каже, людські серця якось, ну, скажімо, розм'ягчати своєю, ну, професією.
Добре. В радянський період Бога не було, ну, як відомо, ну, принаймні за ідеологією, так, різних комуністів визначних і відомих.
Так,
І що робити із, це ж 70 років, і це чудові театральні постановки теж були.
так, так.
Не можна ж там відректись від усього.
Звичайно, звичайно.
Можливо, очевидно, що було багато, ну, речей, які там не мали ні естетичного, ні духовного наповнення, але були ж і добрі.
Так.
От як тут? Тобто, раз партія сказала, що нема, значить нема.
Нема.
Чи...
Є такий момент. За радянських часів Взагалі, середовище, воно має якби запас, так як банк, він має якісь там гроші. Ще з радянських часів цей духовний запас, він існував за бабів, дідів. Вони, скажімо так, ще намолили туди, вони ще наскладали цієї духовної сили. Тому ці актори, чому зараз кажуть, в теперішніх акторів око вже не блищить на сцені. Тобто холодний ніс і все, ніякої сльози ти там не побачиш, тобто серце не ворушиться. Ще був запас в тих людей, зараз той запас зникає, його треба поповнювати, щоб на чомусь існувати, щоб якось грати.
От ви кажете, люблю самодіяльність, бо треба щось робити, села спиваються. І у вашому рідному селі, ви про нього говорите, крім бару, так, немає куди людям піти. Ви вважаєте, що самодіяльність може врятувати людей зараз? І він і може змагатися театр із телевізором?
Змагатися, звичайно, може. Врятує не самодіяльність і театр не врятує людину. Але є час. День, почався день. От як ми з тобою добре поговоримо, то то вже слава Богу. А як ми з тобою будемо зараз сваритися, виясняти, ти правий чи лівий, це все, то і воно вже пропало. І ті, хто подивляться, то вже теж їм час пропав. А як ми про щось добре будемо, отак і само. У мене відпустка, місяць. Що я маю в селі? Я можу, звичайно, задерти черево і лежати, або кудись там поїхати. То я замість того, щоб вони не йшли, <laughs> звичайно, це я примітивно розмірковую, там в бар, але все одно два рази, коли ми грали в селі, зал то був переповнений в нашому селі Лобачівка. І багато людей казали, я вже думала, я ніколи в клуб не прийду, що я там не бачила. А я собі думаю, а чому я це роблю? А там якесь відбувається з'єднання. Люди зараз всі роз'єднані. Оце телевізор, я сиджу, ну, там ти сидиш, ти сидиш, а ми вже не говоримо, ми не сходимося. Тому і це об'єднання людей.
Працюючи в театрі, і, зокрема, ну, в тих виставах, ми не говорили сьогодні про перехресні стежки, у нас вже немає часу з Іваном Франком. Очевидно, теж потрібна річ зараз актуальна в соціальному плані, зокрема, перехресні стежки, але, зокрема, от про сон смішної людини. То ви відчуваєте оцей зворотній зв'язок?
Відчуваю, но тільки я можу сказати, вистава поки що, вона не дозріла до того, яка має дозріти. Це народилась дитинка, їй треба трошки... А зворотній зв'язок відчуваю двояко. Одні отак сидять, дивляться якось, а другі відкривають серце. Вона дуже так розділяє. От саме ця вистава.
Фізиків і ліриків.
<laughs> Не знаю, кого воно розділяє людей. Це замітив і режисер, який збоку дивився, одні отак, а другі отак відкинуті. Ну, але це потрібна вистава, потрібна, який, ну, щось там душа.
Торкається.
І насамкінець, пане Петре, що ви розумієте під такими словами, як «Україна єдина»? Що для вас значить «Україна єдина»? В силу того, що є багато суперечок різних, і ідеологічних, і культурних, і соціальних.
То дуже непросте питання, і воно болюче питання. Дати якусь таку, я можу тільки як якийсь мистець якось так на це відізватися, але не дати формулювання. Ой, побудуй Україну отут, на своєму місці робиш діло, зроби. Бачиш собі якийсь негаразд, зміни. Ну не зміню я того дядька, і того дядька я не зміню. Вони як єсть, так і єсть. Тебе я не зміню. Но зміни себе. І може щось зміниться. Роби свою роботу, не дивлячись, що тобі не... Ну, але я розумію, це глас вопіющого в пустині. Я саме такий, теж такий же нещасний, обділений, <laughs> і, як інші ті українці. Ну я одне знаю, ну що криком, що спіною на губах, ну нічого ти не зміниш. Будь добріший, будь лагідніший. Роби чесну роботу, не розбавляйте ту сметану на базарі. Ото буде тобі Україна. Бо як ти набовтаєш туди якісь бовтанки і хочеш, щоб тобі не стане Янукович чи хтось, чи Юлія Тимошенко над тобою, надо мною. Совість має, ото буде тобі на Україну. Ну щось з собою роби, чоловіче. Ото.
Отакий висновок. Треба будувати Україну собі, ну, принаймні так вважає Петро Панчук, актор, режисер, заслужений артист України. Ну і я, ваш покірний слуга, ведучий Василь Шандро. До побачення і до зустрічі на телеканалі УТР.